Як просто пересічному українцю там буквально на пальцях сказати, що це таке парламентський контроль і чому важливо, щоб він був?
Для нас критичний, екзистенційний, життєвий виклик – це війна. На війну йде левова частка нашого бюджету. На е, забезпечення сил оборони, на е, фінансування е, зарплат, на е, купівлю зброї, на побудову фортифікацій, на ті речі, які дають нам з вами можливість, на, на, на побудову е, П П О, на ті речі, які дають нам можливість е, опиратися далі і сподіватися на те, що нам вдасться не тільки вижити, а ще й перемогти ворога. Так от, у парламента на сьогодні фактично це єдиний орган, в якого є можливість, не тільки, не, не тільки у парламенту, ще в Рахункової палати, наприклад, та, є такі, є такі можливості, які, незважаючи на те, що під час дії воєнного стану велика кількість витрат, вона просто засекречена, та вона а, з грифом а, там, для службового користування чи там з грифом таємно, але парламентарі, на відміну від багатьох журналістів, для яких це зараз закрита інформація, мають можливість викликати тих чи інших е, представників того чи іншого міністерства і отримати повну інформацію, а як використовуються ті кошти, які для нас критичні для того, щоб ми були сильніші.